Доброго ранку, друзі! Доброго ранку, родино! Сьогодні я, Алла Бабенко, знову в прямому ефірі від Всеукраїнської поетичної родини. Дякую за ранок Збройним силам. Дякую кожному, хто зробив можливим сьогоднішній ранок. Дякую всім, хто тримає для нас небо і землю. Дякую кожному, хто долучається до наших поетичних читань задля підтримки нашого війська. Дякую всім, хто проводить збори, які, на жаль, і надалі залишаються актуальними. Тож прошу сьогодні знову долучитися посильною сумою до будь-якого збору. А своїх колег прошу розміщувати посилання на збори. І знову сьогодні дякуватиму віршами моїх земляків. Сьогодні, друзі, для вас звучатиме поезія роменської авторки, яка випустила у світ дві книжки. Одна дитяча, а одна роздуми жінки. Тож сьогодні я вам пропоную послухати, як звучить голос роменської жінки. Я свідомо вибрала кілька тем, хоча ця авторка багатогранна, в неї є і гумор, і дитяча поезія, не оминула вона і тему війни. Але сьогодні у цій сірій буденності, у цій нестабільності і в природі, і в державі, мені б хотілося додати чогось світлого, яскравого і теплого. Тож сьогодні, друзі, для вас звучатиме лірика роменської авторки Лариси Вовненко. Починаю я читати із її збірки «Голос жінки». Рядки поезії. Пишу завжди про те, що в серці маю. Пишу про все, про що мені болить, віддаючи усю себе до краю, відтворюючи день, хвилину, мить. Я не люблю нечесних рим. Для кого фальшиві оди й пафосні слова? Від них безсило падаєш на ноги, дурманиться брехнею голова. Думки, як пустоцвіт, красиві й гарні, але ніколи не дають плодів. Усі старання безкінечно марні, букет створити із нещирих слів.
Зерня відвертості у правди чорноземі рядочками у вірші проросте, і зрозумію, може, й недаремно в моїй душі поезія живе. Ти пригуб мене, любий, а хочеш, то випий до дна. Я вгамую твою шаленіючу жадібну спрагу, стану дивним ковтком дорогого п'янкого вина, затуманю твій погляд, ураз не сказавши ні фрази. Промайну силуетом в химерному сяйві свічі і зігрію твоє почуттями замучене серце, щоб розтанути тихо в далекій ранковій імлі, коли перша зоря загляда у водойми люстерко. Доторкнися до мене, ти чуєш, як жар обпіка твої ніжні вуста і безмежно вимогливі руки. Розтеклася в долонях, як та швидкоплинна ріка, під освідчень слова, їх звабливі й пристрасні звуки. Без тебе не торкаються тумани до виснажених мором ночі трав. Без тебе липи не такі духмяні, не люба зелень молодих отав. Без тебе не пливуть у небі хмари, без тебе не шепочуть колоски, і солов'я дзвінкоголосі чари не можуть тлінну душу обплести. Без тебе не розтане лід ніколи, не викує зозуля ті літа, що кличуть у безмежну даль шовкову. Без тебе все не те, і я не та. Моє волосся, очі і долоні, вони без тебе наче не мої. Без тебе не живу, мов у полоні, без тебе і мої вуста не ті. Без тебе час стоїть, він невблаганний, не мають сенсу будь-які слова. Лише з тобою я живу коханням, з тобою моє серце ожива. Чи знаєш ти, як пахне ніжність? Цей ледь вловимий аромат. Він поринав тебе у вічність, і повертатися назад уже не сила. І не варто, бо цей полон солодший снів, сильніший, аніж військо Спарти, тепліший за мільйон вогнів. Чи вмієш ти читати очі? У них поезії слова, коли вдивляєшся і хочеш, аби сторінка чергова ніколи не була остання, жага дізнатися нове через вагання, хвилювання в них розпізнати головне.
Хто відчував той присмак слова із вуст проронений в той час, коли вже захід пурпуровий останнім променем погас? Солодкий і терпкий водночас пригубиш, хочеться іще. П'янкі слова туманять очі і ллються пристрасним дощем. Що знаєш ти про подих мрії? Він невагомий і стрімкий, він є любов, він є надія, він наче той шалений рій думок, що в'ються у повітрі, де візерунками сплелись бажання, донестями хитко, і вмить розбіглись, розтеклись. Друзі, я нагадую, що в нас постійно тривають збори на потреби наших Збройних сил. Пам'ятаємо, що ми насамперед допомагаємо собі, аби ворог не прийшов і на наші території. Тож знайдімо хоча б невелику суму задонатити на будь-який збір, який розміщують мої колеги під цим відео. Прошу долучитися. Пам'ятаймо, що маленьких зборів не буває, і кожна гривня важлива. Тож, друзі, разом ми сила. А я сьогодні дякую за ранок віршами роменської поетки Лариси Вовненко. Я море, я глибока і мінлива, і шепіт хвиль, і бурі у мені, і скільки нерозгаданого дива таїться на незвіданому дні. Я вітер, я стрімка і незалежна, не намагайся втримати, облиш. Моя стихія – воля, і залежна лише від неї і від часу лиш. Я полум'я, нестримна і гаряча, в моєму серці тисяча вогнів, я пристрастю живу, згораю, наче у вихорі жагучих почуттів. Я скеля, я тверда і непохитна, витримаю удари рокові, сильнішаю, міцнію непомітно, чекаючи на виклики нові. Я небо, я безхмарна і безкрая, і все, що у мені, не має меж. Я іншою не буду, точно знаю, і цим щаслива, це я знаю теж. Ми малюємо шаблони, ідем по відомих стежинах, боїмось оступитись і зробить необдуманий крок. Ми звучим в унісон і розписані вкрай по хвилинах. Ми натягнуті струни і тугий недотислий курок.
Сподівання на диво, розгорнуте в ковдру реалій, недоступність фантазій, перекреслені тексти бажань, так стандартно красиво, без порушень і без аномалій, непотрібних ускладнень, недоречних пустих нарікань. Ми свідомо закуті в міцні металеві кайдани. Нас тримає в полоні короткий холодний ланцюг, кровоточать набуті роз'ятрені порвані рани, але ми, наче сонні, без душі, без очей і без вух. Тож, друзі, не будьмо без очей і без вух. Пам'ятаймо, що наша фінансова підтримка будь-яка важлива як ніколи. Тож прошу долучитися до будь-якого збору. Пам'ятаймо, це важливо. Чари ночі. Ковтнула темрява сонливе місто і запалила зорі ліхтарі. Із позолоченого диво тіста зліпила повний місяць угорі. Найкращу сукню одягла поволі, у косах мерехтіння світлячків. Святковий килим простелила долі, що зітканий із кольорових снів. Віконні відблиски самотньо й строго застигли в канделябрах, мов свічки. Широка місячна ясна дорога розбилась на вузесенькі стежки. Скрипучий дуб фанфарою озвався, неначе той нічний конферансьє. Поміж гілок десь пугач заховався, старий талановитий шансоньє. І королева ночі чари сонні цукерками розсипала за мить. Все місто у холодному полоні затихло враз, до ранку міцно спить. Друзі, сьогодні я дякую за ранок усім тим, хто робить його можливим, віршами роменської поетки, моєї землячки Лариси Вовненко. Віршами, які написані в різні роки, але які сьогодні хай вам принесуть трішки затишку, тепла і світла. Я з тобою, травню, вже розвінчана. Що ж, ти вічно молодий, а я сивиною де-не-де помічена, з тихим вереснем душа моя. Дні лелеки клином відлетіли десь, грози вже не млоять у душі.
І не бавлюся в калюжах, хай їм грець, та й цвітіння буйне на межі. Прийде час, впаду доземно росами, трунком чудодійним розіллюсь, стану співом багатоголосим я, ніжним першоцвітом відроджусь. А допоки у життя хвилинка є, щедрості йому не позичать, буду я з легкою павутинкою літо своє бабине стрічать. Тікає літо полохливим зайцем, руда красуня мчить, мостить фаетон, закручує години дня в рулон, папір вкриває золотавим глянцем, лаштує шалі теплі кольорові, туманно-сірі, жовті, голубі, готує келих для дощу журби, переливає роси світанкові, ховає в косу сонячне проміння, складає в кошик ябка, виноград, друкує ноти вітряних сонат, в клубок згортає біле павутиння. Рідню склика до гурту комашину, дрімоту наганя тягучий спів, від пісні тої коник захмелів, що ціле літо просюрчав за тином. Духмяні трави зустрічають панну, вплітають в килим нитку жовтизни, засмаглі злаки, згірклі полини. Вона іде, зваблива і жадана. Нарешті засніжило. Забарились ви, пані зимо, аж на надцять днів. Розкрили віялом пухнасті крила, вляглись покровом посеред дворів, дмухнули сніжним подихом морозним на повні груди. Зупинився час, застигли враз сум'яття і страхи з ним в оздобі крижаних сліпучих страз. Атласним шлейфом потяглась стежина, до вас вона була, мов чорний вуж. У небі розлили ви фарбу синю, і стало так утішливо навкруж. Усі тривоги звіяла пороша, безслідно вітер закуйовдив, змів. Ви, пані зимо, залишайтесь довше, якщо спізнилися на надцять днів. Оновлена ранковою росою, моя душа утішливо сіяє, притупить біль і рани всі загоїть, проміння блиск над синім небокраєм. Лелекою злечу у піднебесся, оновлена ранковою росою, відродиться душа моя, воскресне, стече журба, намулена водою.
Цілунком стану діви молодої, відверто, не соромлячись нічого, оновлена ранковою росою, пірну в палкі обійми дня нового. І будуть знову злі розчарування бентежно накривати з головою, та я прокинусь, попри всі страждання, оновлена ранковою росою. Щаслива мить у філіжанці кави. Натисни паузу, зроби іще ковток, зміліють хиби і буденні справи, на нуль помножаться мільйони помилок. Пухнаста пінка збурхає уяву, зійде відлигою реальності межа, за присмаком пригірклим і лукавим в'юнких потягнеться спогаданок стежа. Дбайливо вкутає, немов дитину, терпкий до млосності духмяний аромат, усе забудеш і в момент поринеш у хвилі пристрастей, повторених стократ. Кучматий ранок змінить бляклий образ, його тривогам швидко прийде повний крах, вірветься день новий, все буде добре із диво кави філіжанкою в руках. Запахли дозрілістю скошені росяні трави, іскряться бурштином тягучі солодкі меди. Господарка доля, мені посміхнувшись лукаво, усе пережите хвостом замітає рудим. Розхристане серце тримає у пам'яті ритми. Коли долетіти хотілося аж до зірок, притишено крадеться осінь дощами умита, натягує в'язану шалю з багряних ниток. Невидимі спомини скапують швидко в минуле солодким нектаром із посмаком болю біль полину. І сизі тумани мене, мов плащем, обгорнули. А молодість де? Відлетіла коли? Не збагну. Вона відійшла, наче літо в степи споришеві, притаєно, нишком, беззвучно, без зайвих прощай, віддавши останню мажорну струну скрипалеві, з німим заповітом, що гріє надією, грай. Від травня цього року Лариса Вовненко прийнята до лав Асоціації поетів-ронделістів України. Тож рондель відгукується в її душі різними барвами, то не оминаю і цієї теми, пропоную кілька. Нагадую, що сьогодні, друзі, я дякую нашим Збройним силам віршами роменської поетки Лариси Вовненко. Дощ.
Він ішов, такий блаженно чистий, наче наречений під вінець, звівши долю спеки на нівець, дарував землі рясне намисто. Під акорди грому урочисті, феєрверки блискавиць сердець, він ішов, такий блаженно чистий, наче наречений під вінець. Вдягши свіжу сукню з квіту й листу, судження летіло навпростець, силі дивувався сам творець, пристрастям, цілункам променистим. Він ішов такий блаженно чистий. Стрекочуть бабки над водою, в очах тримають сонця мить. О, як це літо зупинить! Ми не натішились тобою. Зануривсь ранок з головою у неба чистого блакить. Стрекочуть бабки над водою, в очах тримають сонця мить. З долоні білої напоїть німа купавка, затремтить легенький бриз, зашелестить в розмові з гладдю річковою. Скрикочуть бабки над водою. А ще, друзі, Лариса Вовненко зробила таку поетичну знахідку. Вона спробувала написати акро і поєднати це із ронделем. Тож спроба виявилася вдалою і підхопили кілька наших колег із Сумської асоціації поетів-ронделістів. Тож пропоную вам ось такий акро-рондель. Серце осені – ліс. Схарапудили небо осінні заплакані хмари, елегантно змахнув шевелюрою ясен густою, розкидає легким листопадом добу за добою циферблат невгамовний під чулі акорди гітари. Ехом сріблим тужливо відлунюють крапель удари. Огортається ліс, мов хустиною трен самотою. Схарапудили небо осіннє заплакані хмари, елегантно змахнув шевелюрою ясен густою. Ностальгує галява сердешна і тужить, і марить, і тримає у згадках переспів пташини малої. Лісом осінь іде невагомою дивоходою, і на те не зважає, що десь угорі, мов примари, схарапудили небо осіннє заплакані хмари.
Ще, друзі, ця авторка полюбляє тавтограми. І сподіваємося, скоро побачить світ її третя збірка, саме тавтограмна, де на кожну літеру алфавіту написаний тавтограмний вірш. В кожного своя історія. І ось колись, коли дійшла справа до написання такого тавто на м'який знак, то зрозуміло, що слова в нас не розпочинаються цією буквою. Тож Лариса Вовненко знайшла вихід. Вона написала, як сама вона назвала, нетавтограмну тавтограму, в якій усі слова закінчуються м'яким знаком. Даль сніжить, вічність, мить, легкість марень пломенить, крізь вуаль гладь кришталь, десь голосить жаль скрипаль. Синь, глибінь, відпочинь, тяжкість, біль, безсиль скинь, відродись, пробудись, тінь відступить, злинь увись. Іду до себе, щоб усе збагнути, розклавши на молекули життя, від покрику рожденного дитя до таїнства блаженної спокути. В руках латентних я покірна лялька, нитки маріонеткою міцні, усе, що відбувається в мені, чиєсь письмо через прозору кальку. Проте, можливо, я та вільна крихта, що творить всесвіт, збуджує серця, таємна, не розкрита до кінця, із запитань і відповідей зшита. Здавалося б, пояснення не треба, займанець час прискорює свій рух, та поки серця ритм мені не вщух, я знову повертаюся до себе. Холодний аркуш на столі прописом, лягають літери криві почерком, думки під стелею висять, тісно їм, туди б полинути, де спить неба синь, а ранок сунеться дощем боляче. Стрічають квіти день новий, стоячи, а світ зіяє в полотні латанім. Його підступно дика смерть сватає, вчергове давиться гірким присмаком, беззаперечним наляга вироком. Та тільки віра у душі жевріє, сліпе відроджує життя, стверджує. Тож, друзі, Аби життя стверджувалося щодня, прошу вас долучитися будь-якою посильною сумою до зборів, посилання на які розміщують волонтери під цим відео. Пам'ятаймо, що маленьких донатів не буває, що сьогодні важлива кожна гривня. І хай сьогоднішній день, друзі, буде відносно спокійним. Хай у осінній похмурості вам трішки буде затишніше, світліше і тепліше від віршів роменської авторки Лариси Вовненко. Дякую нашим Збройним силам, дякую вам, друзі, що сьогодні були разом зі мною. Дякую всім, хто подивиться цей етер у запису і долучиться будь-якою посильною сумою. Тож, жиймо, друзі, скоро побачимося.